Доброго дня, мої любі третьокласники! Сьогодні ми з вами проведемо відеоурок з інформатики. А тема нашого уроку буде такою. Зараз хвилинку, діти, я відкрию. Тема нашого уроку – це пошук інформації в інтернеті, достовірна інформація, авторське право та безпечна робота в інтернеті. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що таке пошукова система, для чого використовують пошукове слово або фразу, за яким алгоритмом шукають інформацію в інтернеті, що таке достовірна інформація, якими є правила безпечного користування в інтернеті. А ще ви повинні пам'ятати і дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Пропоную, перш ніж перейти до вивчення нової теми, розгадати вам кросворд. Перше запитання таке. Дверцята до інших сторінок. Називається, перевірте себе, це гіперпосилання. Друге завдання. Електронна книжка, де міститься різна інформація. Як вона називається? Перевірте, це сайт. Наступне, третє запитання. Як називається сторінка сайту? Ну, я думаю, всі ви вже здогадалися. Це веб-сторінка. Четверте завдання. Комп'ютери з'єднані між собою. Пригадайте, ми говорили з вами на попередніх уроках. Називається мережа. П'яте завдання. Програма для перегляду веб-сайтів. Що ж це за така програма? Перевірте браузер. І останнє, як називається програма для спілкування в інтернеті? Програма називається чат. І ключове слово у нас утворилося у жовтому, в жовтих клітинках яке?
Інтернет. Сьогодні ми будемо з вами говорити про інтернет. Діти, ви, мабуть, помітили, що щодня, щотижня, щомісяця і щороку все більше і більше з'являється користувачів інтернету. А чому ж він так приваблює людей? Для чого він взагалі цей інтернет? Сьогодні ми попробуємо з вами про це поговорити і дізнатися. Розгадайте, будь ласка, ребус. Уважно пригадайте, що означає кома в кінці, попереду слова. Це слово посилання. Воно сьогодні на уроці буде зустрічатися нам не один раз. І ми з вами якраз і поговоримо, а що ж таке посилання і навіщо воно. В інтернеті, діти, є багато цікавої та корисної інформації. Ви вже про це знаєте. І розміщується ця інформація на сайтах. Кожен сайт має свою адресу. Якщо сайт має адресу, то за нею легко знайти його. Зверніть увагу на екран і подивіться, де розміщується значок адреси. На екрані він виділений червоним кольором. В цей рядок вводимо адресу сайту і швидко його відшукуємо. Але що ж робити, якщо ми не знаємо, на якому сайті розміщена потрібна нам інформація, або не знаємо точної адреси сайту? У цьому нам допоможуть пошукові системи. Пошукові системи, діти, призначені для повного перегляду всіх сторінок, які є в мережі, які в будь-який момент можуть дати нам відповідь на запитання, де знайти потрібну інформацію. Але інформацію зручно шукати в інтернеті за пошуковим або ключовим словом або фразою. Яке пошукове слово чи фразу ви використаєте, щоб знайти сайт Пустунчик? Ну, так, можна використати слово просто «пустунчик», і вам е, видасть е, інформацію комп'ютер ось про все, що пов'язано із цим словом. А якщо треба знайти сайти для вивчення англійської мови, Звісно, так можна і задати вивчення англійської мови або англійська мова. І потім видасть перелік вам всіх сайтів, і ви зможете обрати те, що вам потрібно для роботи. Діти, пошукових систем існує дуже багато, і кожна з них має назву та головну сторінку. Зверніть увагу на картинку, яка розміщена з правого боку екрану. На цій сторінці є обов'язково поле, у яке можна ввести ключове слово або фразу. Ось він називається рядок пошуку. Зверніть увагу, червоний. Потім після цього обрати кнопку пошуку, тобто пошук. Отже, перший крок. У рядок пошуку вводимо інформацію, тобто ключове слово або фразу. Далі натискаємо кнопку пошук. Тоді починається пошук інформації, і він може тривати деякий час. Тут будуть адреси всіх сайтів, у яких трапляється це слово або ця ключова фраза, яку ви введете на екран. Зверніть увагу, рядок пошуку, він тепер розміщений вгорі. Сюди ви вводите слово або ключову фразу, натискаєте пошук і вам видається інформація. Існує ще й голосовий пошук. Якщо ви натиснете на голосовий пошук, таким чином ви можете теж відшукати інформацію. І є об'єкти пошуку. Зверніть увагу, вам видасть усе комп'ютер. Якщо вам треба зображення, то ви, то ви натискаєте, наводите курсорчик на слово зображення і натискаєте ліву кнопку мишки, тоді вам відсортується тільки зображення. Якщо вам треба відео, значить ви натискаєте на відео і таким чином у вас буде тільки відео на вашому екрані. І результати пошуку будуть відображатися, зверніть увагу, нижче від об'єктів пошуку. Це результати пошуку. А що ж спільного та які відмінності в сайтах на цьому малюнку? І чи можна їх вважати пошуковими системами для дітей? Подумайте, поміркуйте.
Діти, для того, щоб відшукати швидко інформацію в інтернеті, треба дотримуватися алгоритму, тобто чіткої такої послідовності. І перший крок – це треба дібрати ключові слова або фрази. Для цього треба виділити основну думку тексту, поставити запитання за змістом тексту і добрати характерні слова або фрази. Це був перший крок. Наступний крок, другий. Організувати пошук потрібних матеріалів, тобто натиснути кнопочку «Пошук», відкрити сторінку пошукової системи і виконати пошук. Це другий крок. Наступний крок, третій, треба проаналізувати результати пошуку, тобто ознайомитися з коротким описом знайдених сайтів і відібрати лише ті сайти, які вам потрібні у даний момент. Отже, повторимо, перший крок. Добери характерні слова або фрази. Далі, відшукай їх в інтернеті. Далі, проаналізуй знайдене. І останнє, збережи знайдене. Шукаючи потрібну інформацію, діти, можна потрапити, потрапити в небезпечні ситуації. Чому? Бо можна повірити неправдивій рекламі, можна знайти некоректне зображення або прочитати неперевірені відомості. Знайдене може бути недостовірною інформацією, а ця інформація може зашкодити тобі або твоїй родині. Тому достовірна інформація – це інформація, яка описує правдивий стан об'єктів. Чому завжди потрібно говорити правдиву інформацію? Чому недостовірна інформація про погоду у місті або селі може зіпсувати тобі день? Як ви думаєте? Отже, якщо ви подивилися на сайті «Погода», що сьогодні очікується температура плюс тридцять дев'ять градусів і на дворі сонячно, то, звісно, одягнулися легенько, парасольку ж не брали, бо дощу не повинно було бути, і пішли на роботу чи в школу. І тут раптом Сильний дощ, злива, а ви повертаєтеся в цей час додому. Але парасольки у вас немає і захиститися вам немає чим. Отже, псується настрій, бо ви попали під дощ, змокли, і, відповідно, псується і день. Ось так недостовірна інформація на сайті може е, зіпсувати е, настрій і взагалі зіпсувати увесь день. Тому будь-яку інформацію треба перевіряти. На деяких сайтах, діти, обов'язковою є реєстрація. В анкеті ти можеш зазначати особисті відомості про себе і своїх рідних, прізвище, ім'я, домашню адресу тощо, що можуть бути використані проти твоєї родини. Тому не поспішайте зазначати особисті відомості про себе. Перш ніж зробити це, проконсультуйтеся або зверніться до дорослих, до батьків, до вчителя, до старших братиків або сестричок для того, щоб перевірити дану інформацію. Існують сайти, при переході до яких запускається програма, яка може спричинити пошкодження вашого комп'ютера. Цього можна уникнути, якщо знати і дотримуватись правил безпечного користування інтернетом. І давайте з вами пригадаємо ці правила. Правило перше. Запитуй у дорослих. Правило друге. Остерігайся незнайомців. Третє. Не поспішай надсилати ес ем ес. Четверте. Не розповідай про себе. І п'яте. Не відкривай невідомі тобі файли. Уся інформація, розміщена в інтернеті, діти, має автор. І цей автор є власником створених текстів, фотографій, презентацій, відеороликів чи інших е, е, якихось матеріалів. Автор користується авторським правом і може надавати в мережу свої товари як безкоштовно, так і за певну плату. Якщо ви вже використовуєте чужі матеріали, то обов'язково в кінці своєї роботи ви повинні зазначати перелік використаної літератури та сайтів і вказувати їх авторів. Так само мають вчиняти і всі ті, хто буде використовувати ту інформацію, яку розмістите ви в інтернеті. І це називається академічна доброчесність. Перехід з одного веб-сайта на другий, з іншого На третій і так далі називають веб-серфінгом. І багато людей, можна сказати, блукають інтернетом, користуючись гіперпосиланням. Але треба бути дуже обережним для того, щоб не потрапити на небезпечний сайт і не заразити свій комп'ютер вірусом. То згадайте, будь ласка, ребус, як він допоможе вам е, пригадати те слово, яке необхідне сьогодні нам на уроці, і воно є ключовим сьогодні на уроці, бо без цих е, слів ми не можемо е, здійснити пошук інформації у в мережі інтернет. І перевірте, це ключові слова. Ключові слова або ключові фрази, за якими ми відшукуємо інформацію в інтернеті. Ще одне слово загадане. Можна зробити, діти, паузу для того, щоб подумати над цим словом. Перевірте себе, це слово безпека. Дійсно, щоб не нашкодити собі і своїй родині, ми обов'язково повинні дотримуватися правил безпеки в інтернеті. А зараз пропоную вам виконати завдання. Треба пронумерувати команди так, щоб отримати алгоритм збереження зображення, знайденого в інтернеті. От ви відшукали певну інформацію, яку вам необхідно зберегти. Як же це зробити? Що спочатку треба зробити? Як ви думаєте? Правильно, викликати контекстне меню зображення. Далі. А далі обрати команду «Зберегти зображення як». Після цього обрати потрібну папку, ввести ім'я файла у відповідне поле і клацнути кнопку «Зберегти». Ось такий алгоритм збереження зображення. А зараз розкодуйте закодоване слово. Числа означають е, порядок літери з назв пристроїв, яку треба взяти для утворення нашого нового слова. І так, перше, це у нас Так, літера М, монітор. Далі літера Е, джойстик, літера Д, перша, Е, так. А далі у нас іде принтер, шоста літера, літера Е і мишка, літера М, перша літера. Отже, слово модем. Що таке модем? Для чого він? Що це за пристрій? Будь ласка, дізнайтеся про нього в інтернеті, запишіть голосове повідомлення і пришліть мені. А зараз пропоную вам поставити відео на паузу і трішки відпочити. Хто як забажає. А далі, діти, ви будете працювати за комп'ютером. Тобто у підручнику на сторінці сорок шість сорок сім розміщені завдання, які вам необхідно виконати. Запишіть собі сторінка сорок шість сорок сім або розгорніть підручник. Не забувайте ставити відео на паузу для того, щоб виконати певні дії. Перше завдання – це буде завдання «Займи позицію». Треба буде розподілити твердження у дві групи: як слід діяти під час роботи з інтернетом і як діяти не варто. Справа, діти, є на екрані ку ар-код. Скористуйтеся програмою, яка зчитує ку ар-коди, і виконайте це завдання. Виконати це завдання ви можете і пізніше, не обов'язково зараз. Адже такий ку ар-код якраз і розміщений у вашому підручнику. Наступне завдання – це е, друге завдання Коті художниця. Треба відкрити програму Pilas Blike і у першому рівні перейти до завдання Коті починає малювати, обрати завдання один і скласти алгоритм, за яким лама Коті домалює вежу. Дуже цікаве завдання, спробуйте його виконати. Дякую, діти, вам за роботу, але це ще не все. Бо після того, коли ви виконаєте завдання з підручника, я пропоную вам ще попрацювати і в нашому зошиті ключі до інформатики. У зошиті це сторінка вісімнадцять дев'ятнадцять.
Я пропоную вам зібрати ключики успіху. Завдання не складні, тому виконайте їх в будь-який час, коли у вас буде на це час. Вгорі напишете дату, як завжди на сторінці вісімнадцять у спеціально відведеному місці. І не забудьте у п'ятому завданні позначити свій успіх. Тобто галочкою позначити ключики, які вам вдалося отримати. І е, намалювати вподобайку біля того завдання, яке було для вас найцікавішим. Можна переглянути відео ще раз, можна прочитати інформацію про сьогоднішню тему у підручнику і потім виконати завдання. Я була рада зустрічі з вами. До побачення!